Кухня, вітальня. Стіни з керамоцегли. Тут підсобне приміщення. З першого поверху вихід у внутрішній дворик. Тут у нас є два поверха плюс мансарда. Ну і того буде три. Проєкт вже готовий на дев'яносто відсотків. Преміальні вікна Грігау. Так, тут величезна ванна. Піднімаємося на мансарду. Один котедж з open space на мансарді, другий на дві кімнати ще.